Митрополичий форум молоді відбувся у Коломиї. На духовний захід завітали близько 7 сотень юнаків та дівчат із Коломийської, Івано-Франківської та Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви. Учасники молодіжного форуму спільно молилися, потім слухали виступи спікерів та долучились до панельних дискусій. На початку цього року молодь Української греко-католицької церкви зустрічалась у Києві при Патріаршому соборі на всецерковному форумі під головуванням Блаженнішого патріарха Святослава, пригадує отець Роман Демуш, заступник голови Патріаршої комісії УГКЦ у справах молоді. Згодом вирішили, організують форуми на місцях. Саме такий локальний форум цьогоріч організувала комісія у справах молоді Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви у співпраці з комісіями у справах молоді Івано-Франківської архиєпархії та Чернівецької єпархії.
Івано-Франківська митрополія тут у Коломиї зібрала молодь для того, щоб продовжувати не тільки роздумувати над ідеями того форуму, котрий відбувся в Києві, але також, щоб чути молодь, щоб спілкуватися з молоддю, щоб реалізовувати вже, власне, ті напрацювання, які наша церква має на наступні роки. Дуже важливо сьогодні бачити цих молодих людей і чути їх, бути разом з ними. Це показує відкритість церкви, це показує те, що церква вміє чути і слухати їхні потреби, актуальні, їхні реалії життя, бути близько. Як каже блаженніший патріарх Святослав, тягар цієї війни упав головним чином на плечі молодих людей. Тому так важливо сьогодні бути разом з ними, розуміючи, що вони є не лише наше майбутнє, але є сьогодні нашої церкви і нашого народу.
Приймати такий форум надзвичайно відповідально і цінно, каже єпископ-помічник Коломийської єпархії УГКЦ владика Петро Голіней. А ще важливіше гуртувати молодь, особливо в такий непростий час війни в Україні, почути їхні болі і турботи, допомогти молодим людям віднайти джерело життєстійкості.
Разом ми сьогодні тут зібралися з молодими людьми, представниками різних територій нашої митрополії. Звичайно, осердям є молодь із нашої єпархії. Ми якби як господарі приймаємо сьогодні цей форум і ділимося. Ділимося своїми думками, своїми переживаннями, бо надзвичайно важливо тепер молодь гуртувати, єднати разом у велику молодіжну силу для слави Божої, для власного розвитку і, звичайно, для добра нашої нації.
Учасники молодіжного форуму спочатку спільно молились, а далі перейшли до обговорень. Лекції про християнські цінності в житті, щоденні спокуси і труднощі та як їх здолати для молодих людей провели не лише представники духовенства. Чимало світських осіб виступили з мотивуючими промовами. Івано-Франківка Христина Викалюк, блогерка, на своїй сторінці розповідає про життя, сімейні цінності, виховання дітей, бізнес та захоплення. До слова, вона неодноразова учасниця та переможниця міжнародних конкурсів краси. Христина Викалюк впевнена, Бог присутній у всіх сферах життя людини і важливо жити так, аби отримувати його підтримку і допомогу.
Маю чим поділитися В своєму житті я багато досвідчила Бога як Бога особистого через хвороби, через народження своїх дітей, але також і через щось таке прекрасне, грандіозне, я Місіс Україна «Відкритий світ» 2020 і Місіс Global International 2021. І, власне, я хотіла донести молодим людям, що як Богові не байдуже на всі сфери твого життя і що ти ніколи не будеш занадто слабким для Бога.
Загалом на митрополичий форум у Коломиї завітали близько 7 сотень представників молодіжних християнських спільнот та молодь парафій УГКЦ. Тетяна приїхала на форум із Косова. Каже, сьогодні українцям як ніколи важливо мати міцну віру у Бога і свою державу, а таке спілкування лише цьому сприяє.
Воно дуже наповнює духовно, і для молоді зараз молодь дуже сучасна, і це дуже актуальні теми в цей час. І дякую всім спікерам за їхню щирість, відкриті серця. Це дуже необхідно в цей час.
Масштабний форум відбувся на кількох локаціях у Коломиї. Обговорення та панельні дискусії відбулися в Катедральному соборі, у філармонії імені Олександра Козаренка та в політехнічному коледжі. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.